А потім і зануримося в глибини Божого Слова, в глибини милості, в глибини, яку любов Він несе нам. Пізнаючи цю любов, ми будемо занурюватися глибше і глибше. Він дає нам нові серця, щоб цю глибину любові ми могли пізнати. Старе серце не може пізнати, воно може сказати, як плоский розум. О, Бог любить вас, Бог любить вас. А люди стоять всі, молились, нічого не отримали, давали записки, по запискам нічого не отримали. Хто зна чого робили? Нічого. Але Бог любить вас. Дитина вже вмирає, ти не знаєш, що робити, ти використав все, ти продав все, це все віддав цю дитину. Бог любить вас. На все воля Божа. Бог любить вас. Ні, глибина любові, нові серця, на яких він пише Євангелію. Чуєте? Бог сказав, дам їм нові серця, на яких напишу Євангелію. Він дає нам розум Христів, то оновлюйте свій розум. Цей Христів пізнанням, вченнями. Ми нове творіння, ось глибина, нове творіння, новий чоловік. Царське священство, знову хочеться сказати. Будьте святі, бо я святий. Будьте відділені від гріха. Задумайся, яка глибина любові Божої, глибина серця Божого. Він нас полюбив ще до закладин світу, знаючи, що зречемося, знаючи, що будемо грішними, знаючи, що будемо робити недобрі, беззаконня, зло навіть творити. Наші гріхи розп'яли Ісуса Христа руками нечистивців. Не євреї, а наші гріхи розп'яли руками нечистивців. А Він, Христос, бере на себе відповідальність за наші гріхи, за наше беззаконня. Ще й каже, я не згадаю вам цих беззаконь. Яка ж це любов? В тих, хто далі кричить, усі ми грішні. То Христос недосконало все звершив. Чи ти не віриш, що Він взяв гріхи світу, а твої не взяв? Ну, яким ділам ти присвячуєш своє життя?